Коля, привет! Пришло время уборки. Значить, косимо ярий ячмінь. Сорт називається Татум. Значить, е, в прошлом году були внесені тут дес- е, твій деструктор і бактерії. Поле я тобі знімав, де був подсолнух з дуже великим падалем. Падаль зараз не наблюдається. Ячмінь, в принципі, непоганий. Я не скажу, що він дуже хороший, непоганий. Середня урожайність у нас виходить повен бункер комбайновський, доновський нуль вісімдесят п'ять гектара. Не знаю, ще не важив. Сказати точно не можу. Плануємо, значить, вносити тут бактерії твої і деструктор. Соломи дуже багато, такий фон у нас виходить. Вони вже заколочені, стоять, ждуть своєї очереді. Оце така ситуація. Зараз быстренько перейду на наш рапс. Покажу тобі ще його. Були у нас дощі. Все дуже сильно почорніло. Хотіли косити рапс в першу очередь. Но він, падлюка, ще сируватий. Влага чотирнадцять. Надо трошки, щоб день постояв. Зараз ось доходимо. Прокосили, попробували і вирішили скосити ячмінь ярий. Бо колосок на ньому сипеться. Поки до нього дойде очередь, там уже косити не буде що. Оце теж твоє, е, це поле, що ми вносили твій деструктор, бактерії вносили. Був тут кас з, з твоїми мікроелементами. Оце такий вид він у нас є. Посіяний чорний велетень. Звісно, від гібридів він відрізняється, слабуватий. Но цена у нього приемлема, поэтому ми сіємо його. Це така ситуація. Оце на цьому куску, де я зараз іду, ось якраз напроти того кусочка посадки, кладбище у нас. Вносилися твої волшебна вода. Не знаю, може, тобі щось буде видно. Візуально вроде трохи лучше, а вроде ні. Оце така ситуація. Так, прокосили для себе, попробували і остановилися. Завтра, післязавтра закончимо ячмінь. Будемо гризти вже з влагою, яка є. То що він сипеться, після дождя воно вже почав проростати. Ще трошки потягнемо, і косить буде нічого. Це така ситуація. Все, Коль. До связи. Бактеріями і деструкторами довольні. Пока.